Вітаю на моєму каналі. Уяви на хвилину, що всього за тридцять днів ти можеш повністю змінити себе. Не за рік, не за п'ять років, а всього за місяць. тридцять днів – це не так багато, але цього більш ніж достатньо, щоб перестати жити на автопілоті, прокинути свідомість і зробити перезавантаження, яке виведе тебе на зовсім інший рівень. Більшість людей думають, що зміни – це щось велике, важке і недосяжне, що потрібно чекати ідеального моменту, ідеальних умов, правильного настрою. Але існує правда, яку мало хто готовий прийняти. Твоє життя починає змінюватися з моменту, коли ти змінюєш свої щоденні звички. Не плани, не мрії, не бажання, саме звички. тридцять днів – це цикл, за який мозок встигає перебудуватися. Це час, коли ти можеш створити нову версію себе – сильнішу, зібрану, дисципліновану, сфокусовану, мотивовану. Версію, яка не просто хоче кращого життя, а діє. І все починається з першого дня. Перший день – це чесність із самим собою. Без цього не буде нічого. Постав собі одне просте запитання. Чи влаштовує мене моє життя зараз? Більшість навіть бояться це запитання формулювати, але тільки тим, хто готові визнати свою стартову точку, відкривається шлях уперед. Можливо, ти втомився. Можливо, ти розчарований. Можливо, тобі здається, що в житті нічого не зміниться. Але саме ці моменти найкращі для старту, тому що в них народжується найсильніша мотивація – бажання піднятися. З цього моменту тобі потрібно прийняти важливе рішення, не намагатися змінити все одразу. Ти змінюєш лише одну річ на день. Маленький крок, маленька дія, маленька перемога. Але кожен день. Перші десять днів – це фундамент. Тобі потрібно привести до ладу три сфери – думки, емоції та тіло. Починай ранок без телефону. Багато людей руйнують свій день ще до того, як встають із ліжка, відкривають стрічку, дивляться новини, порівнюють себе з іншими. Не роби цього. Перші тридцять хвилин після пробудження повинні належати тільки тобі. Склянка води, легка зарядка, кілька глибоких вдихів. Це не просто правильні слова, це спосіб стабілізувати нервову систему і включити мозок у робочий стан. Другий елемент – думки. Протягом цих десяти днів уникай негативу. Усе, що забирає твою енергію – токсичні люди, новини, плітки, порівняння. Наклади на це паузу. Ти здивуєшся, наскільки легше починає жити, коли світ навколо тебе не тисне. І третє – тіло. Тобі не потрібні жорсткі тренування. Достатньо п'ятнадцяти-двадцяти хвилин руху.
Але щодня. Тіло – це твій двигун, і якщо воно стоїть, стоїть і твоє життя. Дні з одинадцятого по двадцятий – це час дій. На цьому етапі ти переходиш від підготовки до змін, до реальної побудови нової версії себе. Перше, що потрібно зробити – прибрати хаос. Запиши все, що давно відкладаєш – робочі справи, домашні завдання, фінансові питання, мрії, страхи – усе на папір. Мозок не може працювати ефективно, коли в ньому сотні незавершених думок. Другий крок – виділи головне. Не десять завдань, не двадцять. Три речі, які справді здатні змінити твоє життя. Три напрямки, які наблизять тебе до того, ким ти хочеш стати. І кожного дня роби хоч один крок у цих напрямках. Навіть маленький, особливо маленький. Третій крок – структура. Без неї ти повернешся до хаосу. Плануй день з вечора. Пиши коротко, що обов'язково має бути зроблено. І наступного дня виконуй це незалежно від настрою. Це дисципліна, а дисципліна – це свобода. Дні з двадцять першого по тридцятий – це час зміцнення нового життя. На цьому етапі ти вже відчуваєш зміни. Ти починаєш думати по-іншому, ти реагуєш по-іншому, ти обираєш по-іншому. І зараз потрібно зробити одну дуже важливу річ – закріпити нову версію себе. Перше – відстеження результатів. Щовечора пиши три речі, що зробив сьогодні, чому навчився, що покращиш завтра. Це простий ритуал, але він змінює мислення. Ти починаєш бачити свій розвиток, а не провали. Друге – фокус на сильних сторонах. Цей період не про критику. Він про те, щоб помічати, де ти став кращим. Сильні сторони – це твоє паливо. І третє – новий стандарт життя. Постав собі питання. Якою людиною я стану, якщо продовжу це робити ще тридцять днів? А ще шістдесят? А півроку? Тут приходить усвідомлення. Ти вже не та людина, що була на початку. Ти будував нову версію себе щодня, маленькими кроками. І тепер це твоя нова нормальність. І зараз найголовніше. Зміни трапляються не тоді, коли ти хочеш іншого життя. Вони трапляються тоді, коли ти стаєш іншою людиною, сильнішою, впевненішою, дисциплінованою, людиною, яка діє. тридцять днів – це твій шанс почати все з чистого аркуша, без ідеальних умов, без страху, без виправдань, просто вибери. Я хочу змін. Я готовий діяти. Я візьму відповідальність за своє життя. І зроби маленький крок сьогодні. Один. Завтра. Ще один. І ти навіть не помітиш, як через тридцять днів прокинешся і зрозумієш, ти став іншою людиною, людиною, яка не чекає, а творить своє майбутнє. Ти можеш більше, ніж думаєш. Просто почни.